Доброго вечора. Казочка «Скільки коштує моє життя?». Одного разу син запитав у батька: «Батько, скільки коштує моє життя?» Батько посміхнувся, взяв зі столу звичайний камінь і простягнув його синові. «Візьми, синку, цей камінь, піди на ринок. Якщо хтось запитає ціну, не продавай, а просто підніми два пальці». Добре, батько. Син пішов на ринок, зустрів торговця. Торговець побачив його камінь, спитав: «Хлопче, скільки коштує цей камінь?» Хлопець йому нічого не відповів, лише підняв два пальці. «Добре, — сказав торговець, — я дам тобі за нього двадцять монет». Хлопець йому нічого не сказав і пішов до батька. «Так, — сказав батько, — тепер іди до музею, запитай там». В музеї камінь побачив настоящий колекціонер. «Це дивовижний експонат. Скільки ти за нього просиш?» А хлопець, який раніше нічого не відповів, а підняв догори два пальці. «Добре, я дам тобі за нього дві тисячі монет». Хлопець нічого не сказав, повернувся до батька. «А тепер, — сказав батько, — віднеси його до ювеліра». Ювелір, побачивши камінь, дуже зрадів, сказав: «Синку, я шукав цей камінь все своє життя. Скільки ти за нього просиш?» Хлопець нічого не сказав, підняв тільки догори два пальці. Ювелір сказав: «Добре, я дам тобі за нього двісті тисяч монет». Хлопець був вражений. Він повернувся до батька і спитав: «Тату, що це означає?» Люди називають різну ціну за, за один і той же камінь. Це означає, відповів батько, що твоє життя має цінність, яку визнає не світ, а ти сам. Якщо ти оточений тими, хто не бачить твоєї справжньої краси, твоєї справжньої цінності, шукай тих, хто полюбить, оцінить тебе по-справжньому. На добраніч.